Так, всім добрий день, вечір. <clears throat> Продовжую з гідроциліндрами. Придбав я два штока. От новинюсінькі. Та новинюсінькі. Вартість цих штоків вісімсот гривень. Були за шістсот без хрома. Та без хрома. Простий вал без хрома. Ну, щось я побоявся брати. Тепер новоділ, ну це видно десь кооператив якийсь робить. Оце заводське вухо. Оце зроблене по типу по новому ділу. Ну, скажімо, на роботу він мені не вплине, я так собі подумав. Буде так, як є. <clears throat> А так, як є. Так що отакі то пірога. Придбав два отаких тройника. Вхід, вихід, вниз, вверх буде. Це центральний шланг і на два циліндра. Та на два циліндра. Два ремкомплекта придбав. Це все добро мені обійшлося дві тисячі сто гривень. Так, далі. Далі сьогодні займаюся мойкою, так що я його не мив. Мойкою вимиваю, везу до токаря. Далі буде по зборці. Все, далі буде. Так, нарешті я помив. Ось воно все так виглядає. Мив я солярочка, щоточка. І вон там щоточка висить. Не видно. Металева щоточка. Соляркою пішов. Зараз воно стече все, все, якби оце. Так, є косяк знайшов по нових шкворнях. Який косяк? Ось він косяк. Як бачите, коли поршень сідає, не вистачає різьби. Прийдеться до токаря вести нові штоки, щоб прогнавши різьбу далі. Це один косяк, а це один косяк, а другий косяк — це заводський косяк. Я вам розкажу, як я виходжу з цієї ситуації. Я перебирав вже ці циліндри. І що я роблю? Отут, отут, цих, оцих стоять отакі о шайби. Я не знаю, вони направляючі, не направляючі, що вони роблять і оце. Ну, так як на мене, ці шайби вони більше шкодять, як роблять роботу. Вони вроді би як пильник, не пильник, непонятно. Це металеві шайби, вони навіть не пластмасові. Стоять вони під цією кришечкою. Ось так кришечка стоїть і тут набор шайб стоїть.
Та тут, там, не знаю, відео, отако, отак воно стоїть. І отут зразу набор шайб стоїть. Та тут шайб стоїть. Нових, новий образца. Сюди вже ставлять сальники. Але якщо купляєте такі ремкомплекти, тут тих сальників немає. Тепер увага! Розказую, з чого можна взяти такого сальника. Якщо у вас нема там де сальників таких купити, якби оце, але у вас є кіоск, який продає автомобільні запчасті, сюди в один в один підходить сальник, сальник розпредвала ВАЗ двадцять один нуль вісім, дев'ять і пішло і поїхало. Це восьмиклапанний мотор передньоприводної машини, розпредвальний е, сальник. Він сюди ідеально стає по наружі, по, по, посередині. Я їх практикував ставити. Стоять вони, нічого не пускають, і ідеально підходять. Ну, чітко все стає, все нормально, то все нормально. Не треба ні герметика, нічого ставити сюди, він сюди влазить. Та ставити сюди, ставити штока, ставити оце, і кольця ті міняєте всередині, і все ідеально ходить, не вже, ну, скажімо так, я перебирав циліндра людині, вже та людина їздить пару літ на Т двадцять п'ять, піднімає теж немало, і якби сальник не пустив. Та сальник не пустив, і шток цілий, входить шток, нічого йому не робиться. А, але якщо ставити отак, ті резинки сідають там всередині, тут якби направляючі ці чуть-чуть вони підношені, вам оці шайби починають дерти штока, штоки виходять зі строю. І виходить, а оце, між прочим, шток людини, який, яку, ну, якби, який я міняв. І от оце от, отаку штуку роблять оці шайби. От вони деруть отакого циліндра. От, от. Оце, от це подерто шайбами. От видерто. На яку сторону більше давить, перекос іде, з тієї сторони більше витирає. І зразу видно, де він ходив. Так що, якщо перебираєте вдома самі оце, я не знаю, як там хто, кому і як. Я рекомендую оці шайби, от в мене от цих шайб, бачите, от скільки, тому що в мисці вони є, що скільки фусу я оце, там ще в цьому плавають. Я їх всі буду викидати, я їх туди ставити не буду. От всі вони виняті, всі почищені, сідла, тут ржавчина, то все набирається. І сюди буде ставитися сальники. Якщо я не знайду ремкомплектів такі з сальниками, ще я пошукаю, але якщо я їх не знайду, я буду ставити сюди сальники від автомобіля ВАЗ двадцять один нуль вісім, нуль дев'ять, ну, передньоприводна машина, е- сальник розпредвала.
Сюди стає чітко. Це вже спрактиковано. Це таке ноу-хау. Якщо там будете робити самі і побачите, що у вас отакі шайби, то ваше право. Хочете — міняйте, хочете — ставити їх в сток, а хочете — робіть так, як я. Ставимо сюди сальничка, він служить як пильник, сюди нічого не попадає, ніяка вода, масло знімається, це все мажеться, виходить. Якби масло те, що знімається з цього кольця, пропустять, то воно знімає тут, ці мажуться, вода сюди не заходить, ідеально. Це ідеально. Тобто, якби все чітко. Перекоса немає такого, щоб це сальник не виїдає штока. А ці кольця роблять отаку біду. Отака біда буде у вас на штоках. Це от іменно із-за оцих во колець. Не знаю, для чого це завод ставив і для чого, ну, якби воно зроблено. Може, воно як доповнительна опора якась чи ще щось. Ну, я тоді не знаю, чому не втулку якусь тефлонову, а іменно желізні шайби. Можна було би якби втулочку тефлонову ставити чи ще щось там, ну якби, якщо функціонал якогось цього, ну якби функціонал якогось втулки чи направляючої, чи що, холєр його знає. Ну, факт того, що я викидаю, я їх назад не ставлю. Ну, якби, отакого плану. Все, все перемили, все перечистили. Той косяк ми уберемо. Ну, вплоть до того, що може я й до токаря не повезу. Може, в мене така плашка є, може, я і сам переріжу. Ну, доріжу якби. А якщо немає плашки, то завезу до токаря, переріже, це не, не столь важно. Гільзи помиті. Завтра ще, якщо все буде добре, розберу свого циліндра на е, мірку гільз. Треба мені оці гільзи різанути, зробити посадку, ну, ответну часть таку саму. І ці от трубки різанути. Шпильки вдома сам перероблю, це вже, ну, якби не столь важно. <clears throat> Та шпильки перероблю. І буде в мене якби два циліндра. Дві, два, два, два циліндри я різати буду, дві трубки я буду різати, третій оставлю якби оцей. І хочу завести свого циліндра. У мене в тому циліндрі розбите вухо. Це. Тут вухо більш-менш нормальне. Попрошу, може, він мені його що, цього штока обріже, а з мого штока якби зробить сюди. І якби відреставрую, буде один якби в запас. Один циліндр буде якби в запас мені цього на запас, щоб було оце. Ну, коротше, запас. Все, отакі то справи, та такі то справи, така то робота. На сьогодні все. Та на сьогодні все, треба йти до хати. Все, бувайте здорові.
Так, народ, продовження відео. Доповнення ще розділю ще на оце буде три частини. Одна буде мойка, підготовка. Друга буде, ну, перша буде показую, що буду робити, розборка. Друга буде типу підготовка, мийка і проблеми, які з цими циліндрами є. І третя вже буде зборка. Так, що я хотів в цьому відео зняти? Я казав за сальники. Ось я робив свого, це я розібрав свого циліндра, то у мене вухо розбите в ньому. Бачите, от овал, воно розбите. Вже аж от сіло. От, щоб як бачите, от хороше вухо порівняти. Ось і розбите вухо. Я хочу токар, щоб мені вухо поміняв. І за сальники. От це ж сальники, оцей, я вже встановлював е, сам. Оце, оце. Це його сальник. От він той сальник є, щоб видно було, це не шайби, це сальник. Але це сальник не з Жигуля, це сальник, який йде в ремкомплектах цих, е, що продаються. Він вже теж дубовий, вже йому треба міняти. То треба міняти. Якби він вже стояв, зараз я паузу поставлю, вийму і покажу. Так, от я вийняв його. Ось от він така манжета. Почекайте. Ось така манжета. Він без пружини, без нічого, резинова манжета просто. Ось він. А якщо робити, як я казав, то сюди забивається ж сальник. Просто звичайний сальник. Теж це непогано ходить. Ну, він тут такий конусом, як видно, та конусом. Він уже якби, от він і лопнувший вже, бачите? Ось, вже лопнув. Він типу суцільний йде. Ось, бачите? Вже він лопнув, вже він своє отходив. Та отходив. Але от тут в нових ремкомплектах отак вставляється ця манжета. А в, <clears throat> ну, якби в хороших ремкомплектах з манжети вставляються. А совєти ставили, я не знаю чому, от такі ось шайби. От я беру цю манжету, щоб видно було. І от вам вставляю, от вона сюди вставляється. Тоже так само. Тобто, якби вони підходять, все, то все підходить. Якщо таких манжет не знаходите, таких ремкомплектів, то тоді сальник і все, і теж, і теж все прекрасно ходить. Добре, далі буде.